Говоримо одразу про Бахмутський напрямок, наш Часів Яр. Одразу хочу сказати, що тут змін на карті немає, але поговорити є про що, оскільки далі зберігається велика інтенсивність атак. Це в середньому від двох десятків за добу. Ворог далі намагається лізти з флангів і також пробує наступати в лоб на район Канал. Це перший по факту масив житловий масив Часового Яру, і тут у нас приватна забудова, росіяни його ні в якому разі не контролюють, справді добігають, але закріпитися не можуть. В принципі, як і решта районів міста, які ще далі вони перебувають під контролем української армії. І вдруге хочу навіть повторити, що наші військові просять не вестись на якісь сумнівні меседжі, робити репости неперевірених каналів про те, що росіяни наче зайшли в Часів Яр. Це неправда. Була, звичайно, історія декілька днів тому, коли окрема група окупантів забігла в цей от район Новий, але там одразу оперативно наші підрозділи зачистили ворога, тому ні про який контроль і захід в будь-який з цих районів мова йти не може. Ворог справді атакує з флангів, намагається йти по суходолу через канал Сіверський Донець. Ви бачите, ось так він проходить. Проходить повз Часів Яр, і якраз по праву сторону це і перерізаний цей житловий масив канал. І в свою чергу росіяни намагаються робити атаку по суходолу, тому що ви бачите, що, до прикладу, біля Калинівки цей канал йде під землею, і ширина суходолу тут майже 700 метрів, відповідно, там окупанти намагаються проскакувати, тому і точаться бої за Калинівку. І схожа ситуація, я б сказав, навіть ідентична на півдні біля Іванівського. Тут канал теж йде під землю, і ширина тут майже 900 метрів. І, власне, якраз в Іванівському зараз далі тривають бої, росіяни не можуть його захопити і контролювати це селище. Ми бачимо, що значна його частина і далі в сірій зоні, тому це не дає їм змоги взяти під контроль ще й ось цю дорогу 0504. Бачимо по карті, що цього немає, вона в сірій зоні, тому що по глобальних планах росіян вона, ви бачите, веде і по факту до Костянтинівки, а не лише підводить до Часового Яру з півдня. Тому от наразі оці от банзай-атаки росіян через цю от ділянку, яка не перекрита водою. Тому канал в загальному слугує таким своєрідним бар'єром для наших сил оборони водним.
який росіяни не можуть форсувати. І це великий плюс, бо, до прикладу, ви знаєте ситуацію на Сіверському напрямку, на Лиманському, ось тут біля Тернів теж проходить річка Жеребець, і росіяни місяцями вже намагаються штурмувати малесеньке село Терне з усіх сторін, але завдяки цій річці вони теж не можуть її форсувати, ставили там понтонні переправи, які оперативно знищились нашими дронами, тому водний бар'єр – це завжди великий плюс, і ми ще про нього згадаємо на Авдіївському напрямку. Коментували Часів Яр і аналітики з Діпстейту, карту, власне, яких ми і дивимось. Вони говорили, що, та і ми з вами про це теж не раз піднімали цю тему, що велика проблема із західними снарядами до артилерії, але, от, до прикладу, Роман Погорілий зауважив, що навіть не снаряди зараз є основною проблемою там, а саме нестача засобів протиповітряної оборони, перш за все від наших західних партнерів. І він дуже надіється, що найближчим часом ситуація зміниться, тому що вже тривають відповідні процеси. Забіжу наперед, ми про них теж поговоримо в кінці випуску, тому що всі бачать, як ворог безкарно скидає ці всі авіаційні бомби на наш Часів Яр. І, власне, покажу на відео, як це виглядає. Величезна руйнівна сила. Ось так зараз виглядає наш Часів Яр, приліт кабів. Вони реально намагаються буквально стерти це місто з лиця землі, тому що не можуть захопити, а висота їм потрібна. Це скидається і ФАБ-500, і ФАБ-1000, в тому числі навіть ФАБи, які мають 1500 тонни вибухівки. Працює там, на жаль, і російська авіація, штурмова, типу Су-25. Не можуть вони захопити місто. Важко навіть уявити, в яких умовах там зараз перебувають наші підрозділи, які проводять титанічну роботу і не пускають туди росіян. Тому як тільки бачите збір, одразу там, не знаю, не випийте лишню чашку кави, а задонатьте, тому що і розвідка, і FPV-дрони – це все надзвичайно важливо, і цей ресурс теж втрачається. Така ситуація була в Часовому Яру. Переходимо тепер до Авдіївського напрямку. Тут росіяни теж стало атакують з північного флангу, і мають вони там, на жаль, просування. Ось воно показано на карті. Попередні всі дні вони активно лізли в напрямку Очеретиного, дійшли ось тут до підстанції. Вона знаходиться на вулиці Енергетиків. І зараз бачимо, що також окупована ділянка біля цього селища, вона вже трохи розширилась. Окремо вони йдуть на північний захід напрямку Новокалинового. Червона зона тут заступила вже на перші приватні будинки цього населеного пункту на вулицях Садовій та Степовій.
От, якщо говорити про цей напрямок загалом, то Кирило Буданов, голова нашої розвідки, нещодавно взагалі ось цей весь район назвав для росіян стратегічним напрямком на Покровськ. І справді, росіяни зараз лізуть якраз на північний захід. Якщо подивитися по карті, через Очеретине, до речі, проходить і залізничний вузол важливий, і проведемо лінію до траси, тут, бачите, якихось 13 кілометрів, і це, в свою чергу, важлива артерія для нас, яка веде до Покровська, проходить через Костянтинівку, через Часів Яр, тому не дарма голова ГУРу говорив про те, що це стратегічна ділянка фронту для росіян, і вони будуть туди кидати свої сили. Якщо говорити про південь, то після окупації Первомайського до Нетайлового ніякого руху не було. Ви бачите, що тут теж проходить траса, яка підводить безпосередньо до самого Покровську. Тому якраз в цьому районі далі вже повинні бути наші фортифікаційні споруди, наші лінії оборони, про які говорили і раніше, і ще 2 місяці тому. Надіємося, що так воно є насправді, і вони вже набагато якісніші, найбільш окопи більш глибші, рокатні дороги проведені, протитанкові рови відповідної глибини і ширини. Там насправді все під контролем, і ось ці от ця мережа озер поблизу Бердичів, Семенівки, Орлівки, в тому числі навіть це Уманське. Ви бачите, що тут вони ці водойми по факту росіян зупинили, тому ми маємо ось ці сталі рухи в напрямку Очеретиного, важливого, Новокалинового і Первомайське, через яке теж проходить траса, яка по факту веде до Покровська. Тому штурмують там росіяни. Один зі штурмів на Авдіївському напрямку оприлюднили і в 47-й нашій окремій механізованій бригаді. Традиційно там російський десант після ураження їхньої техніки пішов в розсипну, атакували росіяни танками, піхота їхала на БМП. Це вже ви бачите втікаючих окупантів, які спішились. В цей момент їх доганяє наш снаряд від гармати Д-30, а от по решті, яка там попереду і встигла забігти в посадку, відпрацювали вже наші FPV-дрони. Про це говорять і в бригаді, і також наголошують, що попри те, що окупанти там несуть великі втрати, ворог все одно нарощує свої сили, і що ще раз підтверджує важливість цього напрямку для нього.